Так, от вирішив зняти трошки відео витяжки, яку вже поставили і користуємось. От натискаємо кнопочку, от вона запускається, коротше. Швидкість тут різна. Ну, по звуку вона не так, як на першому відео. Ну, тобто нормально, це я ще не обклеїв її, бо я купив спеціальний матеріал, який в епіцентрі продається, можна обклеювати. От підсвітка, бачите, така. І от воно стоїть отак от у шафі. От. Ці отвори в мене питання. Можна їх заклеювати, чи в принципі можна вклеючи ці зробити ці самі отвори, якщо вони потрібні, щоб були відкриті. А на задній панелі, бачите, я наклеїв цю штуку. Воно виглядає так, як поролон, коротше, клейкий такий, це безшумка. Ну і трубу от зробив таким чином. Витягує дуже добре, навіть інколи аж видно, коли газ підіймається вверх, <laughs> коротше, так тяне нормально воно. Ну, тобто я вже не буду там показувати це, бо це вже лишнє. Але повірте, тяне воно дуже класно. І шуму багато немає. От я закрию двері, на перший світ швидкості я постійно користуюсь, більше не потрібно. Ну, рекомендую. Реально класна витяжка. І от для чистки відкриваєте оцю штуку. От, оце я нажав там. І міняєте фільтр. От тут можна його поміняти. От така прикольна витяжка. Кому допомогло, буду радий.